В першу чергу програла Росія, вона точно програла, тому що вона вкладала достатньо великі гроші, три з половиною мільярда доларів, винна Венесуела безпосередньо Російській Федерації, це було за останній час. Зрозуміло було, що коли росіяни давали ці гроші, вони не сподівались на їх повернення, але це відкривало їм шляхи до нафтопереробки, по-перше, по-друге, відкривало шляхи до впливу на території, на території латинськоамериканського континенту. Е, і тут так сталося, що їм показали їх місце, що їм тут не раді і їх тут не буде. Причому в абсолютно неочікуваний для них спосіб, тому що напередодні Нового року Сергій Лавров мав розмову з американською делегацією щодо ідеї Лукашенка, що Мадуро треба перемістити в Мінськ і там його сховати як частину угоди між Сполученими Штатами, Венесуелою і, зокрема, Російською Федерацією, для того, щоб Сполучені Штати без військового втручання досягли своєї мети. Коли Лавров розмовляв з американською делегацією, так розумію, частково із Рубіо, а в той час американська вже делегація планувала операцію, яку ми вчора спостерігали цілий день. І це, ну, просто не просто ляпас, це просто росіянам показали їх місце. Сьогодні Рубіо, мені здається, це місце показав їм остаточно, з одного боку, але тут є й дзвіночки, які ми маємо теж почути.